Чимало людей дивляться у дзеркало, коли щось забувають, сидять перед дорогою і оминають кути стола. Все це недолік народних вірувань або забобонів, які передавалися від покоління до покоління. Більшість цих правил вже давно втратили своє першочергове значення, але досі використовуються в побуті. Що насправді означають популярні вірування? Будемо розбиратися. Отже, топ п'ять вірувань або забобонів. Частина друга. Поплювати через плече, щоб не наврочити. Цю дію виконували, щоб відвернути щось лихе або не наврочити. Слина першочергово виконувала захисну функцію, оскільки мала властивості води. Сам акт плювання для захисту – це концепція води на очищення, бо слина – це та ж вода. І коли ми символічно плюємо, то очищаємо свої або чужі слова від негативного значення. Виконується символічна дія омивання слів. Частіше за все плювали тричі через ліве плече, бо в народній уяві ліва сторона відповідає за те, що йде від лукавого. Вважається, що у нас на правому плечі сидить добрий ангел, а на лівому чорт. Тому коли плюємо через ліве плече, то ніби плюємо на злого, щоб він нас не спокушав. Постукати по дереву. Властивості цього вірування в тому, щоб попередити якесь лихо або не наврочити. Дерево має захисний ефект, бо дерев'яна поверхня – це як щось стабільне. І коли ми стукаємо по ній, то ніби звертаємось до наших предків, щоб вони нас захистили. Наступили на ногу, потрібно наступити у відповідь. Це вірування побудоване одразу на протидії або відповіді на якусь шкоду. Тут концепція того, що ми завжди за все платимо, і все у світі повертається. Якщо людина зробила тобі щось погане, то ти їй теж це зробиш. Тоді відбувається завершення дії, бо вона зроблена у дві сторони. Це пояснюється тим, що людина, якій наступили на ногу, дала еквівалентну відповідь, тому не буде ображатися. Розсипана сіль до сварки. Найперше пояснення такого вислову було побутовим. Сіль дуже дорого коштувала, тому коли хтось в домі її розсипав, могла виникнути сварка. Також вважалося, що сіль має магічні властивості. В традиційних обрядах сіль використовують як захист, тому розсипати сіль – це як розпорошити свій захист. Крім того, сіль перебирає на себе все зло, тому можна трактувати, що розсипається щось негативне.
Незаміжнім не можна сидіти на куті стола. Це вірування дуже спірне, бо у деяких регіонах існує повір'я, що така дія навпаки стимулюватиме одруження. Є й така приказка «сідай на косяк, щоб любив усяк». Загалом до кутів ставилися з особливою обережністю, бо вони вважалися однією з меж між реальним і потойбічним. Є три етапи нашого життя – народження, одруження і смерть. Це три перехідних періоди. Народження, коли ми приходимо з того світу в цей світ. Одруження, коли ми йдемо від свого дому до іншого. Смерть – йдемо від цього світу в потойбічний. Це три етапи, коли ніби відкриваються портали між світами. І коли ми ще на переході між періодами, то є менш захищеними, а кут – це межа, тому до нього ставилися дуже з обережністю.